До дефіляди запрошується 22-й курінь імені Марійки Підгірянки.
Курінь число 22 в однолаві збірка. До правого рівняйсь. Прямо глянь, до звіту глянь.
Скоп!
Раз,
Скоп!
Прямо глянь. Спочинь. Зміни ногу. Зміни ногу. На стан вичисли.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Струнко. Праворуч. Обернись. Ліворуч. Обернись. Спочинь. На стан до двох. Вичисли.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1.
Струнко. В дволаву вставай. В однолаву вставай. Спочинь. На стан до трьох. Вичисли.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Струнко. В трилаву вставай. В однолаву вставай. Хорунжа прапор вгору. Палиці на плече. Три ряд справа ходом. Руш. Ліва, ліва. Ліва, ліва, ліва. Ліва, ліва, ліва. Обернись. Ліва, ліва. Ліва, ліва, ліва. Обернись. В однолаву вставай. Ліва, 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 праворуч. Дворяд вставай. Ліва, ліва, право, заходь. Прямуй. Ліва, ліва. Ліва, ліва, в ряд вставай. Три ряд вставай. Ліва, ліва, в ряд вставай.
Поряд, вставай. Право, заходь. Ліва, ліва. Ліва, ліва. Ліва, ліва. Почесть, дай. Прямо, глянь. Ліва, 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 ліва. Право, заходь. Прямуй. Ліва, ліва. Ліва, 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 ліва. Пісню починай. Давай поїдем туди, де не питають нас, хто ми й куди. Давай поїдем туди, не бійся нікого. А як не зможеш, то знай, коли без тебе поїду в той край. В долонях я понесу краплинку сонечка твого. Обернись! А ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, моє віконце, є, є, а ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, моє віконце, є, є, а ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, моє віконце, є, є, а ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, моє віконце, є, є. Ліва. Право, заходь. Прямуй. Ліва, ліва. Ліва, ліва. Ліва, ліва. Ліва, ліва, ліва. На місці. Стій. Цілість ліворуч. Хорунжий прапор до стопи. Палицю до стопи. За звіту глянь. Стоп. Наказ. Стоп. Прямо глянь. Цілість розстріл.